Прогноз на матч Шахтар Бешикташ. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. У нас пройде матч відповідь між командами Шахтар та Бешикташ у рамках плей-офф Ліги Європи. І в цьому матчі в мене є дві досить впевнені ставки. Загалом можна обрати і більше варіантів, але саме ці ставки я вважаю максимально впевненими. Тому додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратися, які ставки на цей матч можна взяти, щоб мати найвищі шанси на успіх, а також поставте лайк у підтримку Шахтаря та лайк на удачу, щоб у вас всі ставки на Лігу Європи зайшли. І обов'язково напишіть свою думку в коментарях. В першу чергу варто відзначити, що у першому матчі, попри те, що Шахтар на виїзді переміг з рахунком чотири два, там була значна домінація донецької команди, і я б сказав, що Бешикташ і так багато забив. Ті два голи – це голи не по грі. Так, Бешикташ пробивав по воротах, але акцентованих ударів практично не було. Я вважаю, що Шахтар заслужено переграв Бешикташ у першому матчі, і вважаю, що шанси на їх перемогу в другому матчі також високі. Не буде підтримки турецьких трибун, яка, словно звісно, в цілому світі як максимально агресивна до суперників, яка, ну, ця палка підтримка в Туреччині, я думаю, ви розумієте, про що йде мова. В цьому матчі такого не буде, буде все ж атмосфера про підтримку Шахтаря. Перед тим, як перейти до ставок на цей матч, хочу зробити анонс розіграшу десять тисяч гривень в моєму телеграм-каналі. Потрібно буде просто вгадати хвилину першого забитого голу у матчі Шахтар Бешикташ. Щоб прийняти участь, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі під цим відео. Там також відкритий чат для обговорення матчів, присутні бонуси від Б К без верифікації, без комісії на вивід, а також усі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Максимум користі в телеграм-каналі, посилання в описі під відео. Звісно, я буду вболівати за Шахтар, в мене буде ставка на їх перемогу, коефіцієнт на момент запису відео два десять. Я вважаю, що справді Шахтар переважає своїх суперників, по грі це було видно, і поки Шахтар знайшли оцю свою стихію в атаках, я вважаю, що варто ставити на них. Звісно, можна взяти і два голи Шахтаря, але коефіцієнт досить просів, один сімдесят на момент запису цього відео. Також непоганий варіант, але якщо вже так судити по грі, то, можливо, Шахтар захоче засушити цей матч, і ми зможемо побачити тут більш обережну гру від них. І в такому випадку, можливо, кращим варіантом ставки буде один ікс та тотал більше півтора на Шахтар. Тобто, що Шахтар не програє, то буде від двох голів в матчі. Якщо Шахтар заб'є двічі, то навряд чи вони програють. І якщо навіть ми побачимо рахунок один один, можливо, чи два один на користь Шахтаря, така ставка також зайде. один один, до речі, також досить ймовірний варіант розвитку подій у цьому матчі. Можливо, Шахтар захоче зіграти більш енергозберігаюче, хоча я вважаю, що тут суперник дозволяє грати атакувальний футбол, і Шахтар може це зробити. Такі варіанти ставок я пропоную на цей матч: перемога Шахтаря, індивідуальний тотал Шахтаря більше півтора, або найбільш безпечним варіантом буде тут один ікс та тотал більше півтора. Свої думки залишайте в коментарях, підписуйтесь на телеграм та на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.